Основний інстинкт. Ви слухаєте програму Польського радіо для України про батьківство в умовах еміграції. І
Перед мікрофоном Дар'я Юр'єва та Світлана Берестовська.
сьогодні ми вирішили поговорити про подорожі. Будемо говорити про подорожі з зовсім маленькими дітьми, а також про подорожі з підлітками. Зізнаю, що ініціатором цього випуску була саме я, тому що ми вперше відправляємося в таку, можна сказати, далеку подорож з нашим сином.
Ну, я хочу тобі сказати, що зараз, в наш час, подорож з маленькими дітьми нікого вже не здивуєш. Підгузники, баночки з пюре, сумки-холодильники, гамаки для немовлят та інші гаджети, вони дуже полегшують життя сучасним батькам. І все ж таки страхів у батьків, особливо тих, хто їде з дитиною вперше, залишається достатньо. От ви вперше зі своїм маленьким синочком збираєтесь подорожувати. Які в тебе побоювання, Даш?
Перше – це літак. Я боюся, що коли ми <laughs> сядемо в цей літак, у малого з якогось приводу почнеться істерика. І що мені тоді робити? Як його заспокоїти? Як не заважати іншим пасажирам? Це мій перший страх. Другий страх – це, звичайно, що в нього закладе вушка, він сам може злякатися цього, йому стане погано. Третє – це акліматизація, як він відреагує на нове місце, чи довго він буде звикати. Їжа, це буде інша країна, це буде інша їжа, як він на неї відреагує, чи не почнуться якісь алергії. Звичайно, я боюся, щоб не було якоїсь хвороби. Що тоді робити, до кого бігти, як додзвонитися в страхову компанію, все це мене дуже-дуже лякає, тобі зізнаюся.
Стільки страхів. Ти впевнена, що вам взагалі потрібно їхати на відпочинок?
Потрібно, власне, потрібно, щоб їх позбутися.
Добре. Ну, от маємо декілька десятків хвилин, щоб розвіяти усі твої страхи. Я знаю, що в нашій програмі сьогодні беруть участь справжні спеціалісти, які будуть розповідати, заспокоювати, сподіваюсь, тебе. Хто в нас сьогодні?
Говорити будемо з досвідченими мандрівниками, а саме наші колеги з Польського радіо для дітей поговорили з Сергіушем Пінквартом, який разом зі своєю дружиною Магдою та дітьми подорожує світом, і він розповідає про це у програмі на хвилях Польського радіо, яка називається «Дитина в дорозі». Послухаємо його досвід, його враження від подорожей з дітьми, а також послухаємо Наталю Кокоріну, психотерапевтку, мати двох дітей, яка також багато подорожує зі своєю малечею. І от пропоную почати саме з Наталії, послухаємо про першу подорож з її маленькою донькою Леєю, які в неї були враження та взагалі поради, адже після цієї подорожі було ще багато-багато інших.
Вперше ми полетіли у відпустку з Леєю, коли їй було три місяці. Ми летіли з Києва на Кіпр, і це трохи більше трьох годин у повітрі.
Це був абсолютно новий для мене досвід. Але вже коли я готувалася до перельоту, зрозуміла, що у подорожах з такими малюками є багато бонусів, особливо грудне вигодовування. Наприклад, при зльоті і посадці через різницю тиску у дітей часто болять вушка, і годуючи дитину в цей час можна цього уникнути. А зволоження носу морською водою допоможе легше впоратися з сухим повітрям у літаку. І все це чудово спрацювало в нашій подорожі. Ми летіли зі складним візочком і планували його віддати вже при посадці в літак біля трапу. Це така класна опція, яка дозволяє дитині спокійно спати весь час в аеропорту, а батькам мати більшу свободу рухів. Але Лея трохи нервувала через збитий графік, тож була весь час в мене на руках, а візочок нам знадобився лише вже на Кіпрі. Загалом найважливіше, мабуть, з таким малюком – це спокійна і впевнена мама. Звісно, діти плачуть, і зазвичай це відбувається в незручні для дорослих моменти. Під час тієї подорожі я добре засвоїла це правило. Якщо дихати, взяти себе в руки, не дати емоціям зашкалити, заспокоїти дитину набагато легше. Загалом ми подорожуємо з дітьми не рідше чотирьох-п'яти разів на рік. Зазвичай це або машина, або літак. Але часто подорож включає обидва варіанти, бо, як правило, куди б ми не летіли, орендуємо автівку та багато вивчаємо місцевість. Для мене, мабуть, найскладніший вік для подорожі був, коли дітям було два-три роки. В цьому віці вони були такі дуже непосидючі і нетерплячі, з ними ще бувало складно домовитись. Ну і так склалося, що обидві мої дитини не сиділи у візочках, відколи їм виповнився рік, тож коли вони втомлювалися, доводилось носити їх на руках. Це трохи ускладнювало пересування, ну і, звісно, я не могла подорожувати з ними сама, був потрібен другий дорослий. Але після трьох років все стало набагато простіше. Вони самі складають собі необхідні іграшки в свої рюкзаки, самі їх несуть і відповідають за свої речі. В них є планшети, в які ми напередодні перельоту завантажуємо разом мультики. Вони також завжди беруть з собою кілька нових журналів, фломастери та блокноти. Але зазвичай щонайменше пів перельоту вони сплять. Подорожі машиною виснажують трохи більше, ніж літаком, бо дітей часто захитує, ну і загалом вони швидше втомлюються. Але теж з віком стає легше, можливо, ще тому, що їх двоє, і вони за рахунок того, що мають тільки два роки різниці, багато розважають один одного.
Я обожнюю подорожувати з дітьми. Це відкриває зовсім інший погляд на країни. Ти спостерігаєш, як вони вперше бачать гори, нові рослини, інші традиції, чують нову мову, і це захоплює. Вчишся в них відкритості до нового досвіду, помічаєш те, чого б не помітив без них. Свої подорожі ми плануємо, намагаючись врахувати інтереси і свої, і дітей. Я знаю, що б я хотіла подивитися, куди сходити, і, звісно, шукаю локації і місця, які були б цікаві дітям, а вони вже обирають, що б хотіли побачити і де побувати. Часто я не планую час та день, коли і куди саме ми підемо, і орієнтуємося вже на місці і відштовхуючись від бажань в моменті. Є лише одне правило – діємо по черзі. Спочатку ми йдемо з дітьми в те місце, яке вони обрали для себе, а потім вони з нами туди, куди хочемо ми. Такий баланс дозволяє всім класно відпочити і отримати купу нових вражень.
Напевне, треба бути от реально психотерапевткою, щоб так спокійно, виважено <laughs> говорити про подорожі з дітьми. Мої діти вже, ну, більш-менш дорослі, так? Я, звісно, теж маю певний досвід подорожі з дітьми. Але, Даша, от я найперше, що хочу тобі сказати, не думайте, будь ласка, з чоловіком, що відпочинок з дитиною буде схожий на ваш відпочинок до народження вашої дитини. Це зовсім інші, кардинально інші речі. Часу на читання книжок чи журналів на пляжі не буде. Спокійно поплавати у хвильках моря ти не зможеш. Релакс з чашечкою кави теж наймовірніше буде таким, знаєш, нечастим. Він буде дуже обмеженим і, можливо, навіть не тоді, коли тобі того потрібно. Відвідати всі визначні пам'ятки навколо, як ви це робили раніше, теж не вийде. Тому така моя проста порада, хоча я не психотерапевтка, просто звичайна мама, моя порада, от краще заздалегідь скласти список того, або просто продумати в своїй голові, що ви хочете від цього відпочинку, щось дивитися, проводити час на пляжі і вже от від цього саме відштовхуватися.
Так, повністю з тобою згодна. Зараз, коли ми плануємо цю подорож, я насправді навіть не передивлялася там жодних музеїв, дивилася зоопарки, океанаріуми, те, що може бути цікаво малюку. І ти знаєш, от, слухаючи також Наталю Кокоріну, я зрозуміла, що дуже важливо насправді враховувати вік дитини. Тому що, от, знаєш, я теж багато порад читала, коли зараз готуюся і до подкасту, і до подорожі.
Угу.
І от, чесно, мене дуже лякає, що всі пишуть, що цей вік від одного до двох років, власне, вік, у якому є мій син зараз, він такий найскладніший, тому що ще важко сконцентрувати його увагу, важко з ним про щось домовитись, а йому хочеться бігти, йому хочеться простору, йому хочеться бавитись. Ти...
Але я тобі зараз дам таку пігулку оптимізму.
Незважаючи на усі ці складнощі, ми знаємо, що в подорожах дитина, вона просто краще розвивається, вона розвивається набагато краще, ніж, наприклад, в дитячому садочку, чи, наприклад, на якихось там гуртках. Бо будь-яка поїздка для дитини, якщо ця поїздка комфортна, з батьками, це нові враження, це нові ситуації, в яких вона опиняється. Тому, як би не було складно батькам, подорожувати все ж таки, мені здається, варто.
І про це також говорить наш сьогоднішній гість, про якого вже згадував, це Сергіуш Пінкварт. І наші колеги з подкасту Польського радіо «Дітям. Батьківська зона» поговорили з ним, а ми пропонуємо вам послухати фрагменти цієї розмови. І от в цьому інтерв'ю польський письменник, мандрівник та журналіст згадав найскладніші моменти, з якими стикалася їх родина на самому початку їх спільних подорожей.
Pierwsza podróż, którą odbyliśmy trzydziestego dnia po urodzinach Wila, wsadziłem, wsadziłem dziecko do fotelika, fotelik zapakowałem do naszego samochodu i pojechaliśmy do Krakowa, trzysta kilometrów z Warszawy.
Перша подорож, в яку ми вирушили, відбулася на тридцятий день після народження Віла. Я посадив дитину в автокрісло, закріпив його в машині, і ми поїхали до Кракова. Це триста кілометрів від Варшави. Всі нас переконували, що подорож з маленькою дитиною не є проблемою, тому що дитину заколисує в подорож в машині, вона засинає під монотонне гудіння двигуна.
I wszyscy nas przekonywali, że taka podróż z małym dzieckiem to jest w ogóle żaden problem, dlatego że dziecko ukołysane dźwiękiem silnika samochodu natychmiast zaśnie i w ogóle nie będzie żadnego, żadnego problemu.
Однак ми лише виїхали з Варшави, проїхали Тарчин, доїхали до Кельц, а Віллі все не спав, хоч і не вередував.
Tymczasem minęliśmy z Warszawy, wyjechaliśmy, wyjechaliśmy kilometr z Warszawy, pojechaliśmy Tarczyn, dojechaliśmy do Kielc, a Willi nie spał w ogóle, ale też się nie awanturował.
Нам здавалося, що він все роздивляється. Тоді ми подумали, що, можливо, в нас росте мандрівник, якого не так легко вкласти. Звичайно, найважчою подорожжю було наше місячне перебування у Франції.
Tylko rzeczywiście wyglądał, patrzył, przynajmniej tak nam się wydawało.
Тоді Віллі вже було понад рік, а якщо точнішим бути, то рік і чотири місяці.
I wtedy się dowiedzieliśmy, że kurczę, może rzeczywiście to będzie taki podróżnik, który nie da się łatwo uśpić.
Я придумав, що ми маємо об'їздити Францію, відвідувати готичні собори.
Zresztą naj, najtrudniejsza rzeczywiście podróż, jeżeli o to się pytasz, to chyba jak pojechaliśmy na miesiąc do Francji, już Wili wtedy miał ponad rok, ale niewiele, chyba rok, rok i cztery miesiące.
Ми вирішили, що будемо жити в наметових містечках, аби заощадити гроші. Ми мали гарні кімнатки, невеликі, але, звичайно, кращі за намети. Ми мали швидкий інтернет і ванну. Все це було за ціною наметового містечка або навіть дешевше.
Ja sobie wymyśliłem, że pojedziemy wokół Francji śladem dawnych katedr gotyckich.
Однак ми пережили справжній жах, коли на автостраді Віллі почав щось раптом робити біля дверцят. Попри те, що вони були заблоковані, на французькій трасі вони відкрилися.
Tak, wokół Francji, żeby pozwiedzać, żeby zobaczyć. Myśleliśmy, że będziemy mieszkać w, na polach namiotowych, no żeby zaoszczędzić pieniądze.
Я мав швидко загальмувати та з'їхати з автостради і якось зачинити ці двері та заблокувати їх.
Zwłaszcza że to był wrzesień, premier klas, to była Formuła jeden właściwie, gdzie można mieć dach nad głową, bardzo fajny pokoik, taki nieduży, ale no w ogóle nie do porównania z namiotem, szybkie Wi-Fi, łazienkę i to wszystko w cenie pola namiotowego albo nawet i taniej.
Однак я назавжди запам'ятаю цю подорож, тому що посеред собору в Орлеані Віллі, який тоді ще не ходив, раптово сів посеред собору, от точно між головною навою та трансептою собору. Я мав відчуття, що зараз щось буде відбуватися, тому навів об'єктив на нього і почав фотографувати.
Natomiast to, co musieliśmy, to był taki horror, jaki przeżyliśmy kiedyś na autostradzie, jak Willi nam zaczął majstrować przy drzwiach.
Тієї миті він встав і почав бігти.
Mimo że miał blokadę dziecięcą, to udało mu się na autostradzie francuskiej te drzwi otworzyć.
Це відбулося вперше в його житті. Він ніколи раніше цього не робив, а коли побіг, то вже не міг зупинитися.
Więc szybko musiałem hamować, zjeżdżać i, i jakoś zabezpieczać te drzwi bardziej.
І ми бігли за ним по всьому Орлеану. Він так радів, що раптово почав ходити, тому не хотів зупинятися, не хотів навіть сідати.
Natomiast zapamiętam ten wyjazd na zawsze, dlatego że na środku katedry, w, Że po prostu nie chciał, nie chciał w ogóle stanąć, nie chciał usiąść.
Ти знаєш, мене захопила ця історія про орла. Ну, слухай, такі враження, такі спогади, вони дійсно залишаться на все життя з родиною.
Ну, а я все ж таки знов-таки наголошую на тому, що подорожувати з дітьми е, треба обов'язково. Це підтверджує ще опитування, яке нещодавно провів проєкт, є такий проєкт Travel Effect. Опитували понад дві тисячі п'ятсот дорослих, і ось це дослідження показало, що ті, хто регулярно подорожував у дитинстві, мали оцінки вище середнього, вищу освіту та, увага, Даша, доходи потім вже в дорослому житті на дванадцять відсотків вище середнього.
І ці доходи можна було витратити на нові подорожі.
На, на подорожі, так.
І Сергіуш Пінкварт також зазначає, що, власне, ці подорожі загалом дуже позитивно вплинули на його дитину і пришвидшили її розвиток. Давай послухаємо.
Dzięki temu, że Willi z nami jeździł wszędzie i myśmy go też tak wystawiali trochę do, znaczy on jest, on jest, on jest odważny, on jest odważny, to pewno też każde dziecko jest inne.
Завдяки тому, що Віллі їздив з нами всюди. Він сміливий. Звичайно, кожна дитина – це індивід. Розкажу тобі одну історію.
Natomiast opowiem ci jedną historię.
Ми були в Грузії. До речі, від усього серця раджу відвідати цю країну.
Jest jeden kraj, nie wiem, czy ci się zdarzyło być w Gruzji, bo to słuchaj, jeżeli polecam wam bardzo serdecznie, żebyście pojechali do Gruzji, bo ja byłem w Gruzji bez dziecka, a potem byłem z dzieckiem.
Ми були там якось без дитини, а потім з дитиною. І мені здається, що навіть краще їхати туди з дитиною. Нашому Віллі було вісім або дев'ять місяців, коли ми поїхали до Грузії. Спочатку ми поїхали до Тбілісі, потім до Батумі. В перший же вечір в Грузії ми, звичайно, пішли до бару, бо всі знають, що в Грузії треба їсти місцеву їжу – хінкалі, хачапурі.
I w ogóle się nie opłaca jechać do Gruzji bez dziecka. To ci powiem. Nasz Willi, słuchaj, nasz Willi miał chyba z osiem miesięcy czy dziewięć miesięcy, jak pojechaliśmy do, do Gruzji.
Ми сіли в звичайному закладі біля дороги. Він не був шикарним, але не був і поганим, звичайний такий.
Najpierw pojechaliśmy do Tbilisi, potem do,
Прийшов офіціант, дав нам меню, прийняв замовлення, а потім взяв дитину і вийшов.
do Batumi. W każdym razie pierwszy wieczór w Gruzji my poszliśmy oczywiście do knajpki, bo wiadomo, jak jest się w Gruzji, to trzeba jeść miejscowe jedzenie, chinkali, chaczapuri, no cudowne, cudowne rzeczy do jedzenia.
Ми подивилися одне на одного, дещо здивувалися, але ця ситуація не здалася нам тоді дуже небезпечною. Наш син взагалі не боявся. Потім нам принесли замовлення, десь за півгодини я пішов подивитися на кухню, що там відбувається. Я побачив, що там кухарі передають нашу дитину з рук на руки.
Usiedliśmy w takiej no, zwykłej jakiejś tak, takiej restauracji przy, przy drodze, ani specjalnie jakiejś szykownej, ani też kelner dał nam kartę, przyjął zamówienie, ja z nami usiadł, dziecko i
Загалом він там непогано розважався, тому я не звертав увагу. Ми випили дві пляшки вина, чудово провели вечір. Здається, це вперше ми були наодинці з моменту народження Віла.
myśmy spojrzeli po sobie trochę zdziwieni, no ale nie wyglądało to bardzo niebezpiecznie.
Потім разом з рахунком нам принесли дитину.
Ale nasz syn jakby w ogóle się, w ogóle się nie bał.
Я подумав, який чудовий заклад, шкода, що ми завтра їдемо, тому що ми б щодня сюди приходили.
Potem nam przyniesiono jedzenie. Ja tak mniej więcej po pół godzinie poszedłem rzucić okiem do kuchni, zobaczyłem, że tam przechodzi z rąk do rąk, tam pomiędzy nami widzę kucharze, a kucharką, a kelnerem.
Потім ми поїхали до Батумі і там пішли в черговий заклад. І ситуація повторилася. Ми подумали, що, напевно, в Грузії так заведено. Коли ми пішли до третього бару, і там ніхто вже не забрав дитину після того, як ми зробили замовлення, то в мене виникло бажання встати і влаштувати скандал.
Generalnie dobrze się bawi, więc się nie przejmowałem. Zjedliśmy, wypiliśmy, wypiliśmy dwie butelki wina, no w ogóle cudowny wieczór spędziliśmy ze sobą chyba pierwszy raz od, od urodzin Wila.
А загалом Грузія чудова країна. Напевно, багато разів тобі траплялося, коли йдеш з візочком, то в Польщі і загалом в Північній Європі жінки, а часто й старі жінки, заглядають до візочка і діляться своїми враженнями.
Potem z rachunkiem przyniesiono nam dziecko. Pomyślałem sobie, kurczę, jaka fajna knajpka, szkoda, że my jutro wyjeżdżamy, bo, no, bo byśmy codziennie przychodzili. No ale poszliśmy, pojechaliśmy do Batumi, poszliśmy do, do kolejnej restauracji i sytuacja się powtórzyła.
Найчастіше це стосується того, що дитина чи занадто якось втепло вдягнута, і їм завжди є що сказати.
Dokładnie jeden do jednego. Więc pomyśleliśmy sobie, kurczę, właśnie tak to chyba jest.
Однак в Грузії жінка жодного разу не затрималася біля нас, але нас постійно зупиняли чоловіки.
Jak poszliśmy do trzeciej knajpy i nam nie wzięto dziecka, Po zamówieniu, to miałem ochotę wstać i zawantować.
Вони хотіли зробити фото. В околицях Батумі є фунікулер, який підіймає туристів на вершину, з якої відкривається чудовий краєвид на місто, на ботанічний сад і на Чорне море.
Ale w ogóle Gruzja, Gruzja jest cudownym krajem, dlatego że nie wiem, to się zdarzy, zdarzyło wielokrotnie, że jak jeżdżę z wózkiem, to w Polsce, w dobie północnej, to zwykle kobiety i najczęściej starsze kobiety zaglądają do wózka i tam dzielą się jakimiś swoimi refleksjami na ten temat.
Там в Батумі разом з нами була група туристів з якогось закладу. Ці чоловіки, напевно, були слюсарями. Вони затрималися біля нас, запитали, чи можуть зробити фото з нашим сином. Ми сказали, будь ласка, якщо він не буде тікати. Кожен з цих чоловіків брав на руки нашу дитину і робив з ним фото.
Najczęściej ludzie sobie sądzą za za ubrane albo w każdym razie coś mają do powiedzenia.
Це тривало приблизно півгодини, але він був у захваті. Він так любив, коли всі крутилися навколо нього, що сам привертав увагу людей, пильно на них дивлячись.
Natomiast w Gruzji ani razu kobieta przy nas nie zatrzymała, natomiast cały czas nas zaczepiali mężczyźni, którzy, którzy, którzy chcieli się fotografować.
Таке траплялося в метро, в автобусі. Як тільки він встановлював зоровий контакт, то всміхався до тієї людини.
Po prostu gdzieś w okolicach Batumi tam jest taka kolejka, która wiezie turystów.
Завжди хтось до нас звертався. Це було чудово. Потім ми повернулися до Польщі. Можете здогадатися, як все закінчилося.
To jest taka kolejka, która No i możesz się domyślać, jak to się skończyło.
Угу.
Слухай, ну мене дуже вразила Грузія. Чесно, я б хотіла так побувати в такому закладі, де мою дитину забрали на час вечері. Це, це просто мрія кожного батьків.
У вас все попереду, все попереду, Даша.
Так слухай, ти ж уже маєш цей досвід. Розкажи мені, а що там далі в підлітковому віці?
Ох, з підлітками подорожувати дуже важко, тому що інколи ти щось плануєш, ти хочеш щось показати, показати Рим, показати Париж, Лувр і так далі, а підлітку це не цікаво, йому цікаво тільки те, що відбувається в його телефончику або в його планшетику. Тому дуже-дуже складно насправді планувати подорожі з підлітками, але є кілька таких порад, лайфхаків, так? Наприклад, треба, і про це казала вже пані Наталя, яку ми вже послухали, вона радить придивлятися до вподобань своїх дітей. З підлітками це дуже важливо. Подивилися, чим він цікавиться, чи вона, і ось орієнтуємося, плануємо подорож з, з його вподобаннями. Так? Я от знаю приклад, коли батьки бачили захоплення доньки кей-попом, і вони подарували їй на день народження спільну поїздку до Кореї. Уявляєш, яка вона була щаслива.
Вау.
Мій син, наприклад, зараз закоханий просто у футбольний клуб Реал Мадрид, і ось ми мріємо про спільну поїздку до Мадрида. Чомусь мені здається, що я в Мадриді теж знайду собі якесь заняття до душі.
А ти мені скажи, а чи ти дозволяєш їм обирати саме місця і планувати маршрути? Чи ти вже, ну, делегуєш їм такі завдання?
Ну, звісно, все ще залежить від бюджету поїздки, і вони, вони знають, на який бюджет ми приблизно можемо розраховувати. І ось саме з цього, напевно, починаються наші розмови про майбутню подорож. Але подорожувати можна не завжди дорого, так? Є така ще історія, як походи. Ти, до речі, ходила в дитинстві в походи зі своїми батьками?
Ходила, але не з батьками, це були походи разом з класами, вони були в Крим, і це просто такі, ну, чудові спогади.
Розумію. Але і в Україні, і в Польщі, і загалом в Європі, так, вдосталь місць, куди можна поїхати з метою, наприклад, кемпінгу, а підлітки, вони просто це обожнюють. Оце, е, е, знаєш, подорож автівкою, встановлення наметів, розведення багаття, пісні під гітару. От як би це не було дивно, підлітки люблять е, такі речі. Е, тому можна запропонувати вашим підліткам просто відкривати Європу разом. Можна додати навіть трохи шарму, запропонувати орендувати трейлер, щоб бути максимально схожими на отих героїв з американських фільмів, яких вони так полюбляють. І це не буде так дорого, як, наприклад, поїздка до якогось вишуканого міста Європи.
А я тут тобі зазначу, що оренда трейлера насправді дуже-дуже дорого коштувала. Знаєш коли? Під час пандемії.
Коли?
В Польщі був просто мега попит на них, тому що, сама пам'ятаєш, що тоді не навіть парки, іноді була заборона виходити в ліс, тому трейлери, вони дійсно були такою популярною альтернативою того, щоб не сидіти в квартирі.
Угу. Ну, але ж ти розумієш, можна обійтися без трейлера, просто в машину закинути палаточку, зараз потепліше і кудись в ліс поїхати, хоча б переночувати. Це вже буде купа вражень для вашого підлітка. Якщо ваші підлітки взагалі відмовляються подорожувати, кажуть, що їм це не цікаво, можна підсунути книжку. Гарну книжку про подорожі, книжки, які просто допоможуть закохати підлітків, і книжки, які можна брати із собою в подорож. Ну, наприклад, я порадила усім відомого Жюль Верна «Навколо світу за вісімдесят днів». Ми пам'ятаємо, я сподіваюся, ти читала цю книжку, ми пам'ятаємо, що Жюль Верн описує там незворушного англійця, його розторопного слугу, які на спір поспішають якомога швидше обернути земну кулю. Ну, по дорозі їх, звісно, чекає там маса пригод. Книжка була написана ще у тисяча вісімсот сімдесят другому році, і з того часу вона надихнула на подорожі, на подорожі не одне покоління людей по всьому світу. Дуже мені подобається книжка про подорожі Стейнбека, яка має назву «Подорож із Чарлі в пошуках Америки». Ось ця книжка, вона для справжніх таких тревелоголіків, чи є таке слово тревелоголіки, я його щойно придумала. За кілька місяців письменник Стейнбек об'їздив усю Америку на вантажівці разом зі своїм пуделем Чарлі, і ось там він описав свої спостереження в цьому романі. І ця книга от реально, вона буде дуже цікава дітям, можливо, навіть не підліткам, можливо, навіть з більш раннього віку. Ну і ще, щоб я дуже-дуже радила, це книжка чудового українського проєкту «Юкрейнер», Книга, яка має назву «Країна зсередини». Це книга за мотивами першого такого, першої масштабної експедиції Україною, яка тривала з літа дві тисячі шістнадцятого до зими дві тисячі вісімнадцятого року. Вона охопила усі історичні регіони від Слобожанщини до Поділля. І у цій книжці зібрано просто такі найяскравіші моменти з мандрівок унікальними куточками України. Я сподіваюся, що колись в нас з тобою буде можливість взяти своїх дітей і, звісно, приділити час мандрівками саме Україною. Це буде чудово.
Я навіть знаю, який маршрут, ми вже думали про це з чоловіком, і це має бути Бессарабія. Бо я якраз з півдня України, але це не зовсім Бессарабія, і, але саме туди мене тягне.
З задоволенням приєднаємось до вас. <laughs>
А ти розкажи, чи в тебе є якісь от такі книжки пам'ятні про подорожі, якісь пригодницькі книги, які от тобі асоціюються з цим всім?
Ну, усі ми, звісно, дівчата читали «Їсти, молитися, кохати», так, цю книгу. Потім за цією книгою було знято ще кінофільм. Це перше, що мене спало на думку. Я, до речі, дуже полюбляла ще книжку про Ільфа і Петрова, про «Одноповерхова Америка». Я її читала кілька років тому, і вона на мене справила величезне враження. Америка тридцятих років там описується. Ну, я б теж радила, напевно, її почитати. Що ще? Ну, так от ти мене заскочила з цим питанням. Ну, Жюль Верна я вже порадила. Це була книжка мого дитинства, напевно. Я дуже-дуже її любила.
А ти знаєш, я зараз, коли збираюся в подорож, також намагаюся якось тематично підібрати книгу, якщо в мене, звичайно, є можливість читати там книги. І ось нещодавно я була у відрядженні в Сараєво, це столиця Боснії і Герцеговини. Всі ми знаємо, що Сараєво довгий час було в облозі в дев'яностих роках минулого століття. І я брала з собою якраз книгу письменника Мілана Єрговича, вона називається «Сараївське Мальборо». І вона якраз от створила мені таке, такий настрій, задала настрій цій подорожі.
Угу.
Коли я автобусом їхала з Загреба до Сараєва, я проїжджала населені пункти, про яких якраз йшла мова у цій книзі. А от, наприклад, нашій іншій колезі Сніжані, яка була у відрядженні в Болгарії, я якраз дала таку ж книгу почитати обов'язково.
<laughs>
Це книга Георгія Господінова, болгарського письменника, яка називається «Часосховище». І вона от якраз теж, вона там наче загалом про Європу, але велика частина книги присвячена саме Болгарії, болгарам, як вони сприймають час, чи вони ностальгують за минулим. І вона теж мені сказала, що ця книга допомогла їй.
Це класний лайфхак читати книги про ті країни, в які ти згодом поїдеш. Я пам'ятаю, що ми так з сином читали про архітектора Гауді, коли збиралися в Барселону, і коли ми вже приїхали на знамениту Саграду, багато відповідей на багато питань ми вже знали, так, з цієї книжки. А чи знаєш ти, Даша, що є місця, які взагалі є дружніми до дітей?
Ну, слухай, загалом в мене складається враження, що Європа доволі friendly, child-friendly.
Ну, кажуть, що є місця, от, які прям friendly-friendly. Наприклад, наводять південь Франції. І також затяті мандрівники радять звернути на увагу ще на Берн у Швейцарії, на Зальцбург і загалом Австрію, а також Амстердам. Кажуть, що це дуже спокійні, цікаві місця в Європі. Там панує така невимушена атмосфера, там дуже просто транспортувати візочок дитячий. Ну і місцеві жителі там дуже прихильно ставляться до маленьких мандрівників. І Іспанія, не будемо забувати, що Іспанія взагалі посідає найвищу позицію в рейтингу ЮНІСЕФ щодо навколишнього середовища для дітей. Коли повернетесь з Бессарабії, запрошую тебе до Іспанії.
А от не вгадала, не вгадала, бо наступна наша подорож якраз до Іспанії.
Клас! Ну, я просто заздрю тебе, тому, тобі, тому що я тобі вже казала, ми теж збираємось до Мадрида. Не знаю, коли це станеться, але станеться.
Ну, зараз твій син, думаю, трошки розчарований цими словами мами, як він почує цей подкаст. Не знаю, коли це станеться, але все одно надію поселила.
Головне, що станеться, так. Отже, ми з'ясували, що подорожувати з дітьми ми любимо, ми будемо це робити і надалі. І я пропоную так вже на фінал нашої програми зробити певні висновки, так, які полегшать подорожі з дітьми, можливо, нашим слухачам та слухачкам. Отже, друзі, коли ви збираєтесь в подорож з дітьми будь-якого віку, перше, зберіть хорошу дорожню аптечку та обов'язково зробіть медичне страхування. Зателефонуйте і запитайте, чи є україномовні лікарі в тому місці та курорті, куди ви їдете. Обов'язково запитайте, чи приїде лікар за викликом, чи вам доведеться самостійно їхати до лікарні за необхідності. Ну і, звісно, дізнайтеся, де вона розташована та як туди добиратися.
Наступна порада для батьків малечі – варто заздалегідь подумати та взяти у дорогу їжу для дитини. Навіть якщо вам летіти не так довго, там, не знаю, годину, дві, все одно краще мати з собою їжі та напої для дитини. І це правило, яким у жодному разі не можна нехтувати. Тим паче, що на пасажирів з дітьми не діє, до речі, заборона на привезення рідини та іншої їжі. По-перше, дитина може зголодніти уже дорогою в аеропорт, а по-друге, ви можете застрягнути в черзі чи затриматись під час огляду. Самі знаєте, і такі ситуації трапляються. Та і взагалі рейс можуть затримати чи перенести, чого ми, звичайно, вам не бажаємо, але варто бути готовими і до цього.
Ну, звісно, заздалегідь подумайте про набір іграшок, які ви візьмете до літака. Ще одне непохитне правило – іграшок в дорозі багато не буває. <laughs> Організувати та придумати заняття для дитини в літаку – це така важлива задача батьків. Усі діти різні і е, Як влаштувати розваги саме для вашої дитини, знати можете, звісно, тільки ви. На час подорожі ви маєте стати трохи фокусником, який у найменш очікуваний момент може дістати новий блокнотик, машинку, міні-конструктор, наліпочки чи, наприклад, олівці.
Також радимо підготувати дитину до поїздки. Звичайно, немовлят цей пункт не стосується, адже як це зробити. А от зі старшими якраз можна поговорити про майбутню подорож, пояснити їм, куди ви збираєтесь, що ви там будете робити, показати дитині фотографії чи відео моря, гір, міста, куди ви збираєтесь. Та обов'язково треба розказати про аеропорт, щоб дитину це все не застало зненацька.
Ну, я завжди кажу батькам у подорожах, просіть про допомогу. Ну, це більше, звісно, стосується тих, хто подорожує з дітьми віком до трьох років під час посадки на літак. Наприклад, сім'ї з такими малюками завжди пропускають без черги. І це значно зекономить ваш час, сили та полегшує ваше життя. Якщо про пріоритетну посадку не оголосили в мікрофон, то можна спокійно підійти до стійки і запитати, чи пропустять вас. Майже, майже завжди відповідь буде позитивною.
Ну і, звичайно ж, пам'ятайте, що дітям добре всюди, якщо поряд спокійні батьки.
Отак.
І сьогодні про це говорила якраз пані Наталія, яка є психотерапевткою та мамою, і так, і однією з її найважливіших порад, які я для себе винесла, це була порада про те, що діти відчувають наш стан та настрій. Тому якщо ви будете переживати, то і дитина не отримує жодного задоволення від цієї подорожі, вона буде капризувати, перестає вас слухати. Тому заздалегідь налаштовуємося на позитив, думаємо про подорож як про зміну обстановки та головне – це нові та приємні враження.
Це була програма «Основний інстинкт», програма про батьківство в умовах еміграції, яку для вас підготували Дар'я Юр'єва та Світлана Берестовська.
Почуємося, бережіть себе та своїх дітей.